Слава Україні! Розпочалась п'ятсот шістдесят восьма доба війни. Рашисти продовжують атакувати мирні міста, цивільну інфраструктуру, вбивати українців. Про нічну атаку окупантів, про найважливіші новини Хмельниччини далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Розпочинаємо. У ніч на чотирнадцяте вересня з двадцять першої по пів на третю російські окупанти атакували Україну кількома ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» із трьох напрямків. Сили оборони знищили сімнадцять ворожих ударних дронів із двадцяти двох запущених російськими військами. Було зафіксовано пуски у напрямку Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської та Сумської областей. Під час нічного ворожого обстрілу селища Новодмитрівка Херсонської області окупанти поцілили по приватному будинку та території, внаслідок чого загинув шестирічний хлопчик. Його брата госпіталізували до лікарні у важкому стані. Також поранення отримали троє сусідів, які намагалися допомогти, але потрапили під ворожий обстріл. Жорстока війна з російськими окупантами забрала життя двох захисників з Хмельниччини. Владислав Найдьонов загинув восьмого вересня під час виконання бойового завдання на території Куп'янського району Харківської області. Про це сповістили в Орининській тергромаді, що на Кам'янеччині. Владислав мешкав у селі Кадиївці, три дні не дожив до двадцятичотириріччя. Ще один захисник був родом із Берездінської громади Шепетівського району. Микола Левкович мешкав у селі Мухарів. Захищаючи батьків, батьківщину, двадцятивосьмирічний захисник віддав найдорожче – своє життя. Про дату та час прощання з героями мають повідомити додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять героям. На Шепетівщині знайшли тіло збитого вісімдесятичотирирічного пішохода. Сталося це на автодорозі між селами Крупець та Колом'є в Шепетівському районі. Аварія сталася орієнтовно з двадцятої години дев'ятого вересня по одинадцяту годину одинадцятого вересня. Невстановлений водій на невстановленому автомобілі здійснив наїзд на пішохода. Внаслідок отриманих травм пенсіонер загинув на місці події, а водій утік у невідомому напрямку. Поліцейські розшукують очевидців дорожньо-транспортної пригоди. На Хмельниччині дівчинка захворіла на лептоспіроз після купання в ставку. У вересні до Хмельницької інфекційної лікарні госпіталізували чотирьох хворих на лептоспіроз. Серед них і восьмирічна дівчинка, яка минулого тижня поступила до медзакладу з підозрою на цю недугу. Діагноз пацієнтки був підтверджений лабораторно. Дитина підхопила, так би мовити, інфекцію, купаючись у ставку.
У Хмельницькому у зв'язку з поривом водопроводу сьогодні змушені призупинити водопостачання вулиці Зарічанської, а саме від будинку номер двадцять до Старокостянтинівського шосе. Орієнтований термін завершення робіт – вісімнадцята нуль нуль. Більше інформації про відключення можете знайти у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар код та долучайтесь. На Хмельниччині оголошено штормове попередження. Сьогодні, чотирнадцятого вересня, прогнозують грози та сильний вітер п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте обережні. В Україні сьогодні, чотирнадцятого вересня, відзначають День танкових військ. Торік цього дня завершилась Харківська наступальна операція. Саме танкові підрозділи були одним із військ в основі ударного кулака «Хортиця». Українські танкісти подолали переважальну кількість бойових машин росіян, знищили багато ворожої техніки і затрофеїли сімдесят сім російських танків. Саме чотирнадцятого вересня після стабілізаційних заходів був піднятий український прапор у звільненому Ізюмі. І тому саме чотирнадцятого вересня Україна завжди відзначатиме професійну силу наших воїнів-танкістів. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Сьогодні це свято українці відзначають вперше. Вітаємо усіх, хто причетний до цієї дати. Дякуємо нашим воїнам-танкістам за їх роботу. Ну а також дякуємо вам, що обираєте Перший Подільський. Аби дізнаватися головні новини області та країни, долучайтеся до соціальних мереж телеканалу. Нічого не пропустити. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.